Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жону на пікап на ЗСУ, коротше, да? і а, дуже змучив, зумив, бля, все, лягає, треба відпочити хоч день, день два. І значить, он готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки 49 євро заплатив, поняв? Ну це пантиті типу, по європейським меркам. це взагалі. взагалі самі по собі карлові вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в карлових? варах? Значить, з завтрашнього дня. От нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати, ну двох ну, ну, гатель. Ну прикольно, типо, ну, обичний отель нормальний. Отже, продовжую піднімає ціну до 250 євро за добу, за звичайний готель. Поняла? З 50 до 250 Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знає правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркував, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути життя. Штраф, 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 штрафі. Ну, всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмата, вміє жити насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, що пожнеш. От, будь ласка, за це а, э, э, німцям. От В усіх готелях. Я я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди, прайс піднімається в 5 разів вихідні <п vibes> для німців. Ну, щоб знали, що законили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І кожен, хто наздивається нормальним, що треба жити по правилам. Ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну не жити нормально повноцінними життями, як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну Легальний рекет зробили. От така історія. Ну, от і получає типу. Так, зайду в коменти, і почитаю, мені цікаво, які ви там суми написуєте. А так взагалі тут прикольно, прикольно, не для німців. Короте, коли у німці відпустка, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим.